Чому вбивці Чорновола досі не покарані? Кожна влада приходить, і це питання, воно закривається.
А, так непокаране зло свідчить про те, що зло знаходиться в кабінетах.
Це гарна відповідь.
І в цілому вбивство людей – це те, що, знаєте, очевидно, ще може повернутися замовлені. Бо ми зараз з вами в такій колосальній руїні знаходимось, а саме в цей час хтось будує літні житлові комплекси на технікою і людьми, які не на фронті. Будує і одночасно будує на історичних місцях, на історичних пам'ятках. І хто знав, що це може в цілому обернутися. Тому що громадські активісти щезають, і знову набир... якісь оберти незрозумілі для мене починають виходити. Роман Ратушний загинув. От немає іншого Романа Ратушного. А Протасів Яр, за яким він боровся, його забудовують. Точніше, вже, вже ці пацюки довбані полізли класти своїми кривими руками нові хабарі, нові схемки. І це дуже небезпечне явище.